Шановні глядачі, з вами Pasika Help, дев'ятнадцяте липня, і у нас продовження відео про наш сто тридцятий вулик, яке вчора не загрузилось, і, можливо, ви це продовження дивитесь як перше. Шановні глядачі, оце коли всі носять мед, всі заливаються, коли нуклеуси заливаються. От, наприклад, в нуклеусі оця рамка вся розплодна, вона залита, коротше. Все заливається. Оцей сто тридцятий вулик все потратив на розплод. І ми йому плюхнули дві такі гарні плюхи, коротше, із бетонів. І от моя чуйка, що просто його треба підтримати, шановні глядачі. І сьогодні ми його підтримаємо. Ми його підтримаємо, шановні глядачі, двома рамками відкритого розплода, коротше. Шановні глядачі, це наш майбутній внесок від кліща. Їх стане більше, і кліщу буде що жрати. Тут яйця. І коли ми дамо оці дві рамки ще йому. До речі, ми йому поставили вощину вчора. І він її вчора ввечері. І він її, дивіться, як він її гарно відсурпелив. Видимий потенціал, який ми не хочемо втратити, шановні глядачі. І я думаю, що оці ляп... О, дивіться, пол він вилизав просто після двох ляпух. Оці дві ляпухи добавлять йому топлива, і вже він пройде соняшник без я... з существенних втрат, шановні глядачі. Давайте своїм бджолам жрать. І пам'ятайте, що своїми порадами з вами Pasika Help. Пизда, блядь.